Челябінський Ленін став жовто-блакитним, а президент Чехії хоче замість африканців та азійців бачити у своїй країні українців. Далі огляд міжнародних подій.
У російському місті Челябінськ вже вдруге за рік розфарбували бюст Леніна в жовто-блакитний колір. Ймовірно, що це зробили за допомогою балончиків. Російські правоохоронні органи вже порушили справу за звинуваченням у вандалізмі. Уперше челябінського Леніна розмалювали в кольори українського прапора в квітні. Тоді поліція затримала 27-річного жителя Челябінської області, в якого знайшли куртку і рукавички зі слідами фарби. В ООН схвально відгукнулися про розпочаті урядом України реформи. Про це під час брифінгу в Нью-Йорку повідомили члени моніторингової місії, яка працює в Україні з березня цього року. Вони зазначили, що реформи успішно втілюються в життя попри складну безпекову, економічну та політичну ситуацію в Україні. Помічник генерального секретаря ООН з прав людини Іван Шимонович також повідомив про те, що роботу моніторингової місії ООН в Україні продовжили ще на 6 місяців. Президент Чехії Мілош Земан повідомив, що його країна повинна допомагати вихідцям з України, а не з таких культурно віддалених регіонів, як Африка чи Близький Схід. Про це він сказав під час зустрічі із жителями міста Їглава. Він також зазначив, що не згоден із так званими квотами на прийом біженців з Близького Сходу, позаяк ці люди далекі від чехів в культурному плані. За інформацією Міністерства внутрішніх справ Чехії, за 8 місяців цього року притулку в країні попросили 990 іноземців. Найбільше заяв надійшло від українських громадян – 467. На другому місці громадяни Куби – 106 поданих заяв. І на третьому місці біженці з Сирії. Від них надійшло лише 69 заяв про притулок у Чехії. Чехія не є транзитним пунктом для біженців, тому зараз там не спостерігається такий ажіотаж, як в Угорщині. За інформацією ООН, в липні цього року до країн Європейського Союзу морем прибуло 75,5 тисяч людей. У серпні ця кількість становила вже майже 130 тисяч осіб.